Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про свій чохол з натуральної шкіри, який я замовив. Ссылка на магазин буде тут під відео. Чесно кажучи, дуже задоволений цим чохлом. Можна так сказати, що це буде невеличкий Е Д Ц, його можна також носити на ремені або у рюкзаку. Чохол зроблений, перейдемо до самого чехла з такої товстої, з товстої шкіри, там, певно, міліметра три товщина. Сам майстер мені запропонував таку пропозицію, що е, боковий оцей кармашик, він відстьобується, його можна использовать просто як чохол обичний, нося з собою, якщо вам не потрібний ще інструмент, який сюди входить, ви можете його просто е, користуватись їм так. Е, тепер перейдемо. Одівається він дуже легко і кріпиться досить надійно. Е, хочу ще нагадати, що це все натуральна шкіра. Ніяких еко-шкіри тут не використовується. Тут дуже мені сподобалась якість, так як у мене є чохол, я замовляв того же майстра, вже носив років п'ять, я вам покажу його чуть-чуть трошечки пізніше, якщо вам буде інтересно. Дивіться, так що зараз перейдемо, що я сюди ложу. Так, що у мене тут лежить? Сам мультитул Leatherman Wave, огниво, яким можна розпалювати вогонь, біта, біта з переходником, біта для розеток, там електрочайників, набор біт, я їх називаю, там, хто їх називає торкси, хто зірочки. Ну тут я підібрав для себе, в мене торкси, зірочки, хрестові викрутки.
Далі знову ж торкси, більше у мене хрестиків. От такі це повноцінні викрутки. Також можна користуватися в вейві, не застосовувати сам битотримач, а напряму е, викрутка Phillips, наскільки я пам'ятаю, или, или, ну, плоска, будемо так називати, плоска викрутка. І також без застосування бітотримача е, викрутка хрестова. Далі в мене йдуть дві такі планки для мобільних телефонів. Ну, це я собі підібрав, які мені більш всього потрібні. Потім подовжений бітотримач. Це у мене йде коротше. Ой, де це він? От він. Він йде коротший, це йде подовжений. А також олівець. Так, це все, що поміщається в цей чохол. Чохол можу дійсно рекомендувати, так як на таких тугих зроблених закльопках, плюс е, ну, я зробив під свої потреби. Можливо, колись я ще сюди щось добавлю, щось вийму, щось поміняю, але це буде все згодом. Що я зробив по самому вейву? Дивіться, я зробив гравіровку, тут невеликий такий кастом зробив. Всі знають вейви, Wave Plus, Wave, вони відрізняються тільки пасатіжами. В Wave Plus йдуть зйомні вот эти, оці зуби. Wave Plus. У вейвах немає цього. Е, про його, що, що в ньому є, ну так по-бистреньку пройдемо, по-бистрячку пройдемося, в ньому ніж, пилка, стропоріз, напільник, алмазне точило, плоскогубці, е, викрутка. Я зробив собі, у мене не було біти, він мені попався без біти. Е, Получилось так, що я собі хотів шило, зробив собі шило. Шило зробив зі сверла побідітового, сверла по бетону.
Е, да і все, що тут ще розказувати за нього. Ножнички. Ножнички досить добрі. Мені подобаються вони. Потім, потім у нас іде отвертка. Ну, їх називають часову отвертку, часова отвертка. І хто Philips, хто хрестик, хто як каже. Кому як удобніше, зручніше. Ну і також така викрутка, вже така, можна так сказати, плоска, дуже товста. Також тут присутні е, лінійки, дюймова і сантиметрова. Мультитул у мене стар, старого образця дві тисячі восьмого року, якщо сюди так заглянути, там нуль друге дві тисячі восьмого року. От такий коротесенький огляд про мой Е Д Ц. Якщо є якісь пропозиції, пишіть в коментарях, що би ви ще сюди положили, що би забрали. У мене ще в проєкті я ще хочу заказати невеличкий маленький фонарик. Він десь буде по длині, як оцей олівець. От, і побачимо. Ще щось добавлю, то покажу. Ще буде відео, яким ран-, раніше я лазерманом пользувався. Це Вінгман, хто знає, їхнє порівняння. Якщо вам буде це інтересно, пишіть. Все, на цьому буду закінчувати. Всього вам самого найкращого. Чохол можете придбати у ссылці під відео. Все, па-па.